Добрий ранок, я Igor Косован. Вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». У нас чудесне дослідження. Ми проводимо чудесний час. Якщо ви з нами в ці тижні і ви досліджуєте разом з нами тему страху, то я вірю, що і ваше серце, і ваше життя через це перемінюється. Ви знаєте, що Бог дає нам своє слово, що приносить життя. Бог ніколи не приносить смерть. Бог ніколи не приносить розчарування. Все, що Він дає нам, воно приносить нам життя. Слава Господу! І тому я прошу вас, приєднуйтесь до нас. Якщо ви не були з самого початку, то ви можете приєднатися зараз. Ми навчаємося, як ходити, не боятися, як жити в свободі від страху, як ходити в свободі від страху. Тому що Бог не бажає, щоб ми боялися. Апостол Павло каже, Бог не дав нам дух страху, Він дав нам дух синівства, алелуя, любові, здорового глузду, сили, дух віри. Знаєте, все, що Бог нам дає, воно протиречить, воно протилежне страху. Слава Господу! І тому сьогодні, коли ми зробимо наступні кроки, я хочу, щоб ви могли усвідомити принципи, які користує диявол. Якщо ми будемо розуміти принципи, я вам скажу, це половину перемоги. Якщо ви знаєте, як діє диявол, ви знаєте, як його перемогти. Ми навчилися таким важливим речам. Страх протилежний вірі. Коли ми навчаємося вірі, або коли ми бачимо вчення в Біблії про віру, фактично ми можемо відверто вчитися проти страху, взяти ті самі принципи, і я вам скажу, що ви побачите, що так воно діє таким самим чином. Тому що диявол нічого не створив. Він не створив якісь принципи, він не творець. Диявол – це падший ангел. І тому ми можемо сміливо говорити, що він піддивився у Бога принципи і ні в якому разі нічого не створив. Диявол бачив, як Бог живе вірою, він взяв ті самі принципи, але ті принципи без Бога почали давати страх. І тому сам диявол боїться, демони бояться. І ви знаєте, що кожен з нас може дати те, що сам має. Бог не має страху, він має віру, ось чому він дає віру. Диявол не має віри, він має страх, ось чому він ділиться тим, в чому сам живе. Ми вже зрозуміли такі важливі речі. Віра приходить від слів, віра примножується від роздумів і віра звільняється словами. Страх працює тими самими принципами. Страх приходить від слів, страх примножується від роздумів, хвилювань, і страх звільняється словами. І давайте ми розвинемо це через одне із вчень Ісуса Христа. Матвія 12 розділі Христос дає нам таку цікаву науку. І Він говорить, починаючи з 33-го віршу. Або виростіть дерево добре, то й плід його буде добрий, або виростіть дерево зле, то й плід його буде злий. Пізнається бо дерево з плоду. Христос каже, яке дерево ви виростите, такий плід воно й принесе. Тепер в цьому контексті Христос навчає про сповідання, про слова. Як я вже говорив вам раніше, ціль Бога в нашому серці, чому Він посилає своє слово нам, щоб наше серце змінилося, в ньому виросла віра, і щоб ми відкрили уста і сказали, в що віримо. Це саме ціль диявола, щоб його слова виросли в нашому серці, і ми відкрили уста і сказали страх. Якщо ми почнемо говорити віру, Бог почне з цими словами працювати і змінювати наше життя. Якщо ми почнемо говорити страх, диявол візьме ці слова, щоб працювати і змінити наше життя. Христос каже, що ми вирощуємо це дерево. Це дерево не з'являється саме по собі. Часом люди кажуть: о, пастор, я не можу не говорити страх, це просто лізе з мене. Я знаю чому, ви виростили таке дерево. І тому Христос каже, виростіть дерево добре, воно дасть добрий плід, а виростіть дерево зле, воно дасть злий плід. 34-й вірш, Христос каже далі. Роде зміїний, як ви можете говорити добре, коли ваше серце наповнено злим? Дивіться, це дуже важливо. Я знову вам скажу, часто люди кажуть: о, пастор, я не можу говорити, що я зцілений, я можу говорити тільки, що мене болить. Тому що ти виростив в своєму серці неправильне. Розумієте, це не сталося від якогось чуда. Це не сталося містичним шляхом, це сталося звичайним шляхом. Над чим ви роздумуєте, що ви приймаєте, те наповнює ваше серце. І якщо ви про те починаєте хвилюватися, воно стає сильним і тоді починає виходити з ваших уст. Подивіться, Христос каже, давайте знову. Як ви можете говорити добре, якщо ваше серце наповнене злим? Бо чим серце наповнене, те говорять уста. Ось чому стільки людей говорять поразку. Послухайте, що люди говорять в тролейбусах, маршрутках, магазинах, що люди говорять на роботах, що люди говорять по телефону. Послухайте, що говорять політики, послухайте, що говорять економісти, послухайте, що говорять люди навколо вас. І, знаєте, просто де би ви не були, люди говорять страх. Люди говорять: о, кінець, тепер все буде гірше, о, ми бачимо, екологія така, ми всі тут повиздихаємо, все буде погано. О, то такі, мораль так впала, наші діти будуть в наркотиках, в алкоголі, все буде погано. Знаєте, коли я чую це, і знаєте, я завжди кажу людям, не говоріть погано. Не говоріть погано, говоріть добре. Говоріть те, що ви хочете бачити, а не те, що ви відчуваєте. Не говоріть те, що навколо бачите, а тому що слова наші творять життя. Диявол знає цей принцип, і тому він навчає людей, говорить страх. Він тисне на людей. Лікар мені сказав, знаєте, і вони, люди приходять додому, все, я помираю. Звідки ти знаєш? Лікар мені сказав, але ти ще живий.
Ти ще живий, почни говорити зцілення, почни говорити силу. Знаєте, о, економісти сказали, нашим бізнесам кінець. О, я бачу, все, ми загнемося. Не говори так, тому що диявол візьме твої слова і зліпить із них твоє життя. Тому Христос говорить, подивіться, Він каже, як ви можете говорити добре, якщо в вашому серці недобре? Бо чим серце наповнене, те говорять уста. Прийміть рішення наповнити своє серце добрим. Говоріть зцілення, наповніть своє серце хорошим. Ви побачите, що вам буде легко говорити добре. Амінь. Я вам скажу щиро, якщо ви більше часу проводите Словом Божим, а не з діагнозом, з місцями з Біблії, яка говорить про зцілення, то зміниться ваша мова, зміниться, як ви говорите. Знаєте, я знаю, як говорять віруючі люди. Я зустрічаюсь постійно з людьми, приходиш в лікарню, як ваші справи? Ну, лікарі кажуть так, але я знаю, я зцілений, я знаю, я вибираюся звідси. Ось як говорять віруючі люди. Ви можете сказати, де знайти силу так говорити? Це дерево, яке ви виростили. Це мислення, яке ви підняли, це серце, яке ви наповнили. І Христос каже, бо чим наповнене серце, те будуть говорити уста. І подивіться, Ісус каже в 36-му вірші. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зі слів своїх виправданий будеш, і зі слів своїх будеш засудженим. Бо від слів своїх будеш здоровим, або будеш хворий. Зі слів своїх будеш благословений, або будеш жити в прокляті. Зі слів своїх ти будеш процвітати, або будеш в бідності. Зі слів своїх будеш щасливий або нещасний. Тепер Христос передає нам цей принцип. Він каже, слова ваші визначать ваше життя. Але ви можете сказати, о Господи, це серйозно. Як мені взяти під контроль свої уста? Ви візьмете під контроль свій рот, якщо ви візьмете під контроль своє серце, що туди потрапляє, над чим ви роздумуєте, те стане сильним. Ми мусимо закінчити, тому що наш час вичерпується. Я хочу вам сказати щось дуже важливе. Давайте зробимо підсумок. Ну, побачимо цей принцип. Христос каже, ваше серце наповнюється, в ньому зростають речі для одної цілі, що ви відкрили свій рот і почали говорити. Якщо ви скажете мрії диявола, вони здійсняться. Якщо ви скажете мрії Божі, вони здійсняться. Тому що ваші уста мають владу. Ваші слова мають владу. Ось чому не думайте страх, не хвилюйтеся, не говоріть слова страху, тому що страх приходить від слів, він зростає від роздумів і він звільняється словами. Навіть якщо дуже погана ситуація, говоріть проти неї. Говоріть, я здоровий, я благословений, Бог зі мною, Бог мене захищає, я щасливий, я процвітаю, я повний радості, я людина віри. Алілуя, слава Господу! Коли ви таким чином говорите, ви будуєте своє життя правильним. Алілуя, слава Господу! Я благословляю вас, я вірю про вас саме краще, молюся про вас про саме краще і вірю, що у всіх нас все буде добре. А зараз ми прощаємося з вами. До наступної зустрічі. До побачення.